У нас сьогодні день музеїв. Кому пожалітися реально?
Що це? Що?
Будь-що буде, пофігу. А що я робила цього травня? Просто втикаю. І що, і так класно. Поки ми були в Павлограді, тут е, проживав, мешкав, е, перетасовувався мій брат. Ми приїхали сьогодні. Я заходжу, відкриваю холодильник, а там стоїть торт, вафельний торт. Людина чекала нас, <laughs> зробила нам торт. Це дуже мило. А якщо що, це в мене машинка стирає і буде такий звук. Нагріваємо піалочку, нагріваємо венчик тут. Тепер сама матча, беру ось цю церемоніальна від Healthy Vegan. Дуже хороша. Е, от стільки і ще стільки ж. Я так не жалію. Далі трошечки, мілілітрів десь тридцять-сорок. Да. Так, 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 так. Збиваєте. Збиваєте, ще збиваєте, збиваєте. Вона починає пінитись. Взагалі це дуже медитативна штука, якби не, не жужжала машинка. <laughs> І якби я не відволікалась на телефон. Ти так стоїш, втикаєш, коротше, щось в цьому є. Ну і далі вже розбавляєш водичку, скільки тобі треба, ось цей концентрат. Саме в цей момент можна не води додати, а збитого молока спіненого. І тоді у нас буде матча лате, а не просто матча. Та і все, ще раз так трошечки перемішала. Така в мене є чашка. На вулиці не дуже гарна погода. Воно тепло, насправді, насправді не холодно, більш-менш, але просто моросить, то ми сьогодні переміщаємось на таксі, їдемо в Блокбастер на місію нездійсненну.
Это Audi Q три достаточно большая, а мне очень тесно, места очень мало сзади. Я головой только так чесался.
Да, кстати. Такс, такс, такс. А Владик повторуха муха, взяв Цезарь такой, як у мене. Так, ну що я готова сказати? Насправді, ну, фільм класичний, «Місія неможливинський», «Місія нездійсненський». Е, все такий же Том Круз офігенний в своїх трюках. Так само він рятує весь світ. Е, так само вся надія тільки на нього. Але загалом дивитись таке можна. Але дивитись тим, хто шарить за місію нездійсненну, неможливо, і дивитись тільки тоді, коли подивились попередні частини. Бо тільки тоді ви зрозумієте всю кульмінацію, проникнетесь як треба. Особисто мені була найскладніша е, сцена його під водою. Мені прям фізично важко його було дивитись, а воно ще така довга, і мені здається, що і мені повітря не вистачає, і я, о боже мой, коли це вже закінчиться. Ну і, звісно, локації, які вони обирають для фільму, завжди ось ці пригодницькі бойовики, завжди, завжди сюди все красиво, природа, не знаю, навіть міста, такі панорами, просто кайф, кайф, кайф. Е, і мені сподобалось, фінал сподобався, що вже <laughs> не буду спойлерити, якщо підете, то дивіться, нормально, все ж, все хорошо. Боже, дощ не перестає. Дощ періщить і періщить, фу, такий, такий мілкий, такий противний. А ми, звісно, не брали парасольку, так що зараз знову на таксі. Владіка, ти порекомендуєш фільм? Кому? Всім?
Все.
<laughs> Так, будемо зараз пробувати пиріг від Клопотенка. Нове слово у світі пирогів. Така доставка. Вони доставляють, до речі, уклоном, тобто не Глово, не болтом, а таксішки відправляють. Замовили два штуки. Бекон, картопля бекон і яловичина, сир, <laughs> якийсь сухофрукт ще навіть. Це виглядає ось так. А на смак скажу як.
Бля, вот это вот хочется глянуть. Ну это ладно, ты такой не будешь.
Загалом з яловичиною було Так, у нас...
Такс!
Кот.
<laughs> У нас вот.
У нас сьо... У нас сьогодні День музеїв. День музеїв – це означає, що буде безкоштовний вхід у багато, у багато музеїв. І знаєте що? У нас є бажання зайти в декілька з них. Давайте рахувати, оскільки ми <laughs> зайшли.
Один.
Вадік, ти моя головна модель у цьому влозі. Ти мене не чуєш?
Чую.
Так, ну, черга в касу є. Не понімаю поки що. Безкоштовно чи не безкоштовно? Ну, я достаю. А, може, треба просто взяти номінально квиточок.
А, походу это наебал. Да.
Добрий день. А сьогодні день музеїв. Можна два квиточки тоді? Безкоштовно.
У нас коштовно, вибачте.
А чого? А чого коштовно?
Будь ласка, звертайтесь до Міністерства культури.
Так усюди висвітилось, що в Андріївській церкві буде безкоштовно.
Ну як вам ще?
Кому пожалітися реально?
Что, что?
Я щось не викупаю, це так не може бути. Ну, типу, реально, усюди про все це написали. І мені принципово просто хочеться добитися справедливості. Кому писати? Кому жалітися? Люди теж стоять в черзі, просто тому що, да, їх безкоштовно не пропускають, але вони йдуть, купляють квитки, бо вже налаштовані були піти.
Наебалово.
Ну да, це просто, ну, типу, я розумію, що
Ну, це просто хохлядство наебалово.
раз в рік можна було й дотриматись цих якихось обіцянок. І я підтримую українську культуру, типу, я ходжу і в музеї, і в театри, і усюди я ходжу, але просто сам факт, коли ви сказали, що <laughs> ось цей перелік музеїв безкоштовний, і Андріївська церква там була, то, будь ласка. <laughs> У нас зараз спроба номер два, ще спробуємо тут поруч ще, ще один музей, просто чисто, чи це усюди така фігня? Чи, чи це просто в Андріївській церкві кончена адміністрація? Вітаю, підкажіть, будь ласка, а сьогодні безкоштовний вхід? Ага, зрозуміло, дякую. А я зараз питаю, чи йдемо зараз, чи пізніше, дякую.
Тут безкоштовно. Думаю, що ця бабка, вона, ну, типа, я думаю, я впевнена, що розпорядження було. А, типа, просто вона, мабуть, не дочиталася, чи не доприйшла.
Не-не-не, так не было.
Може, вона на емейл приходить, а вона не відкривала емейл. Ну, там же ж, типа, якщо кореспонденція, може, вона чекала по пошту.
Это называется хитро выебано. Это никакой, блядь, ни бабка не читала. Ну что там, сидит обычная наемная кассирша, решает, кому как делать. Ей сказали, не, мы платные, и все. Это называется мы хитро выебаны.
Плюс-плюс. Гля, день музею. Всесвітній. Хай Бог милує, ми не йдемо сюди. <laughs> Сніданок був дуже гарний, дуже смачний. І ми прийшли без бронювання в цей раз. І ми сіли, да? Отак от пощастило. Тому на сніданок, хто, хто може комусь не сподобається, комусь, якщо комусь не подобається загальне меню, там, да, воно дуже дивне, то на сніданок точно приходять. Тут е, абсолютно адекватні ціни, абсолютно е, смачна <laughs> їжа і продукти.
Снял? Снял? Все?
Ти просто їдеш по району, а тут брат сидить на зупинці. Чудес. Це місце най... найбільш уживане в моїх е, влогах, тому що це диван, на якому ми починаємо дивитися всяку... всякий контент, всякий контент. І от зараз ми вибираємо, що подивитися. Хочеться щось дуже легке, е, ненапряжне, веселе. Все, що можна, все, що може підійти до вихідного дня. А взагалі ось такий у нас буде обед. Оце, оце все в сільпо куплено, ось це покрошено ручками. І томатний сік. Чи назис.
Це відео вийде вже, коли, мабуть, на вулиці буде спека. Але я хочу прям зафіксувати цей момент. На вулиці дев'ятнадцяте травня. Літо через два тижні. А мені холодно. На вулиці люди ходять в куртках. На ніч ми закриваємо вікно. М-м-м. Зараз взагалі вечір понеділка, і я цей день провела вдома, працювала з дому, але, ну що вже, що показувати вам, як я сиджу перед ноутбуком, а паралельно з цим монтувала відео. Ем, і от, власне, вечір прийшов, і в мене дилема. Або йти повечеряти, або зайнятися йогою. І шлунок мій каже, йди повечеряй, але я розумію, що після вечері я вже не захочу займатися. І вже там треба буде лягати спати і таке інше, але... І от якраз це зараз, зараз, саме зараз цей момент, коли треба просто взяти і насильно розстілити мат і просто змусити себе позайматися, бо я знаю, що після заняття буде класно. Зараз мені прям дуже впадло, мені, в мене просто немає енергії, мені просто хочеться лежати і нічого не робити, максимум монтувати ще відео або дивитись TikTok. Не хочу не читати, нічого не хочу, просто нічого не хочу. От буває у вас таке? Я думаю, буває. Але я знаю просто, я просто знаю, що йога мені тупо допоможе, мені просто треба себе змусити. І от я відтягую час, я вже поставила <laughs> записуватись це відео. Ладно. Треба. Треба взяти і зібрати волю в кулак, правильно? Що, я слабачка якась? Ну, я і так вже не займалася. А, скільки я не займалася? Я не, я займалася останній раз в п'ятницю. Да, субота, неділя, два дні. А до цього, ну, типу, два дні пропускати це ок, але просто до цього у мене там щось було тиждень, тиждень майже перерва. І я взагалі себе трошки починаю гризти, що я перестала так прям завжди займатися йогою, і мені це не подобається. Я, я бачу, що вже я не така стаю рельєфна, але ж йога ж це шлях, йо-майо, правильно, не результат, бляха-муха. Так що, Аня, хочеться займатися, займайся, не хочеться займатися, <laughs> все одно займайся, бо буде, бо буде краще. Я знаю, що просто от зараз я вам записую, нию вже скільки, вже дві хвилини.
Але, коротше, треба зустрітися з вами через там, вам буде через це через пару секунд, а мені через десь хвилин тридцять-сорок запишу свої враження і свій стан після йоги. Фух. Ось це я буду зараз робити. Силова йога, тридцять одна хвилина. Ну, от як я й казала, що після тренування завжди відчуваєш себе набагато краще. А ще якось так спокійно. Е, взагалі, під час практики зловила себе на думці, що ну, я, я ось саме ось цю послідовність вже це, під це відео вже займалася. І я ж кажу, перші рази було дуже важко, а зараз мені взагалі не було важко. Я просто, да, я прочувс-, про, про, провідчувала, відчула всі м'язи, які я мала відчути, але мені було так спокійно, у мене мозок був спокійний, тому що, по-перше, він знав, що буде далі, ну, да, як мозок працює. Коли є якась невідомість, ми починаємо панікувати. Коли все на своїх місцях, коли ти знаєш, що тебе чекає далі, що ти справишся, що ти знаєш, що воно все одно закінчиться, мозок дуже спокійно реагує на якісь складнощі. І друге, що я помітила, що треба себе хвалити, <laughs> що ми все одно розвиваємося, все одно у нас є прогрес. Навіть якщо ми не помічаємо, навіть якщо ми дуже прискіпливі до себе, от як я, що ой, недосконала, ще можна рости і рости, але от я включила практику, яку я вже колись робила, і раніше мені прямо вона була супер важка, зараз я її легко зробила, і мені здається, що ну, я можу її зараз ще раз зробити. Ну, тобто, от настільки у мене є енергія ще після неї. Тому розвивайтеся, спостерігайте за своїм розвитком, більше рефлексуйте <laughs> і відчепіться від себе. Так. Ну, куди це годиться? На вулиці двадцяте травня. Люди ходять в куртках. Спочатку думала не себе не знімати, а потім думаю, ай! Па! У мене просто виліз герпес. А зазвичай він вилазить десь раз два на рік. Але мені це не подобається, <laughs> як і всім, у кого він є. Зараз я взагалі вийшла вам показати, який кайфець вранці. Я собі зварила матчу. На вулиці восьма ранку, така прекрасна погода.
В такі моменти думаєш, може піти погуляти. Робота ще не скоро. У мене вона набагато пізніше починається. А що? <laughs> Чо ні? Така медитація сама. Сама по собі виходить. Хтось на рибалку їздить, хтось в'яже, хтось просто медитує, а я йду й гуляю. Зараз стільки пуху. Я пам'ятаю, в дитинстві, не знаю, у вас таке було, <laughs> у нас було, що коли так от ти ловиш пух, це значить, що тобі лист прийшов. І ми малі намагалися його роздивитися, і щось там бачили, якісь навіть літери, і такі думаю, боже, а це літера К, боже, це звідки? А оце схоже на О, боже, а це від кого, що, кого це на О, у мене є знайомий. Ну, ну це було років шість-вісім. Да. Взагалі, дитяча уява – це, це просто кладізь, джерело натхнення і творчості. Так, так трохи сумую вже за тим часом, що раніше, мені здавалось, ми були такі відкриті, такі щирі, а зараз всі зашорені якісь такі, на, на нас накладений вже соціальний досвід різний. І вже важко бути відкритим, щирим, творчим. Треба викопувати ось весь свій цей потенціал, позбуватися якихось комплексів, рамок, які самі в голові є. А в дитинстві їх не було. Як до того повернутися? Питання <laughs> відкрите. Ой, боже, як мені подобаються оці квіточки.
Прийшла в парк "Наталка" і сижу. Просто втикаю. Просто втикаю. І що, і так класно. Я просто, я просто вдячна, що я живу біля такого класного парку. Дуже мені тут подобається, тихо, спокійно, лише, звісно, лише собачки гуляють і трошки люди бігають. А так, взагалі, не напряжно. Якби я могла передати вам тут аромат, який стоїть, свіжості, зелені. Оф, уф.
Підготовки нового раунду переговорів, який має бути спрямований на припинення вогню і досягнення мирної угоди. Більше про
Знаєте, як кажуть, що іноді турбота про себе – це не дати собі шоколадку, а піти позайматися спортом. Або взяти і дати собі ту шоколадку. Так само і я зараз. Турбота про себе – це менше тисяч кроків, і сісти на таксі і доїхати до офісу, бо трошки болить живіт, але вже зараз легше, <laughs> але все одно дуже приємно. Ще одне таке спостереження. От у мене зараз буде дзвінок, який я не дуже хочу, наприклад. І завжди, зазвичай, я переживаю, я вже починаю про це думати за, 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 за раніше, ну, взагалі, коли в мене якась така неприємна подія <laughs> попереду. І сьогодні я теж почала про це думати, а потім, а от десь годину назад у нас тільки психіка вже, типу, така, я втомилась переживати за це і просто не переживаю. Просто от якщо нібито я сама вибрала не переживати. Я не знаю, як це працює, але от просто я вибрала все, я не переживаю, і воно так і трапилось. Типу, будь-що буде, пофігу. Просто треба це пережити. Отак от я до всього і ставлюсь останнім часом, коли якісь проблеми, це просто треба пережити. Ми просто про це будемо потім згадувати як про, як про подію, просто про подію, навіть без якихось там контексту позитивного чи негативного.
На вулиці дев'ята вечора і нарешті ось так от світло. Е, супер, супер. Нарешті ми дочекались цього літнього настрою, літнього вечора. Хоча я зараз ще не літо, понятно, що тільки е, травень, кінець травня, двадцять, двадцяте число. Але я в восторгі. <laughs> Ух, клас, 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 клас. І дуже тепло. Е, цей влог хочу закінчити роздумами, які також мені в голову періодично приходять, але і крутяться так в моїй голові, але я ніколи їх не оформлювала в слова, отак от прям цілісно, але зараз спробую, бо хочу з вами ними поділитися. Е, у нас бувають, бувають у всіх складні дні, такі, що прям ти думаєш, боже, коли ж це закінчиться? От би скоріше минув цей день, настав наступний. Боже, скоріше б закінчилася ця складна неділя, ось цей складний тиждень, і вже, щоб, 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 щоб вже стали вихідні. І, і отак от ти постійно живеш ось цими, от би скоріше за все закінчилось, от би закінчилось, і от воно закінчується. Да, воно закінчується. Складний день, складний тиждень закінчується, складний місяць, не знаю, складний період закінчується. Закінчується, і що? І що по ітогу? Що ти згадуєш? Тобі згадати нема що. Ти згадуєш лише просто, що тобі було важко. Ти не згадуєш, як ти вийшов з цієї ситуації, наприклад, да? Які у тебе були <laughs> інсайти, що тобі допомогло рухатись. Ти якось просто ти рухався як на автоматі, ти просто так от існував. Звісно, ти там, можливо, набирався якихось нових навичок, якщо пощастить, да, що твоя робота це дозволяє тобі, або там оці твої життєві обставини дозволяють набути якісь нові навички. Але зазвичай, коли у нас просто якась є проблема, ми вже користуємося готовим рішенням, яке ми колись використовували. І просто так от живемо з однієї проблеми в іншу, з однієї складної задачі в іншу. І потім оглядаєшся назад, і ти розумієш, що а що взагалі? А що, як я провела, провела цей тиждень, а як, а що я робила цього травня? І ти відкриваєш галерею і гортаєш на, на якісь яскраві моменти. Зазвичай ці яскраві моменти – це твої вихідні, коли ти намагаєшся жити по-іншому, коли ти намагаєшся вийти з зони комфорту, щось створити інакше. А от оцю всю рутину, а її більшість, її, її, вона настільки багато заполоняє наше життя, що коли ти аналізуєш його, і ти розумієш, Боже, а що я зробив? І я все до чого хилю, що просто навіть коли у тебе складний тиждень, не спіши його закінчувати. Не спіши думати, Боже, хай би це скоріше закінчилось, бо воно закінчиться. Воно рано чи пізно закінчиться, і ти залишишся ні з чим. Якщо ти будеш просто так от бігти, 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 щоб просто добігти куди? Куди ти добіжиш? Ти добіжиш до, Як може, я, вибачте за негатив, або я не знаю, за ось таку утопію, але ти добіжиш до своєї смерті колись рано чи пізно. Ні з чим, просто ні з чим. Якщо ти не будеш себе тормозити, думати, Боже, а що я зараз роблю, а про що я, а що я хочу, а що мені дає ось ця ситуація, а ось ця ситуація. Чи хочу я отак ставитись до всього цього? Ні, не хочу ставитись. Як я хочу ставитись? І просто так у себе завжди заземляти, завжди, завжди повертатися до себе і до своїми думками, про що я, що я хочу, і як мені ця ситуація допомагає рухатись по життю, що нового вона мені дає. Якщо нового нічого не дає, а ситуації складні повторюються, чому я тут? Чому я обираю тут залишатися? Які, яка в мене мотивація? Що я взагалі хочу? Чи ким я себе бачу через рік, п'ять-десять? Будь ласка, будьте свідомими і живіть своє життя наповну, навіть в складних ситуаціях, складних тижнях, складних місяцях. Живіть його, будь ласка, бо, обертаючись назад, щоб ви потім не шкодували, що нема що згадати.